Хто може отримати нову вакцину проти COVID? В останньому керівництві роз'яснюється. Вакцинація від ковід дев'ятнадцять в дві тисячі двадцять четвертому, що змінилося і кому варто задуматися про щеплення. Останнє оновлення в рекомендаціях щодо вакцинації від ковід дев'ятнадцять викликають чимало запитань і плутанини. Якщо раніше вакцинація рекомендувалася широким колам населення, то зараз фокус змістився на групи підвищеного ризику. Зміни ці викликані не тільки еволюцією вірусу, але й переоцінкою ефективності та безпеки вакцин, а також перестановками в керівництві сі ді сі. У цій статті я, як людина, уважно стежить за розвитком подій в області охорони здоров'я, постараюся розібратися в нових рекомендаціях, пояснити причини змін, що відбулися, і дати практичні поради, кому варто задуматися про вакцинацію в поточному сезоні. Чому відбулися зміни? Перш ніж говорити про нові рекомендації, важливо зрозуміти, чому вони з'явилися. По-перше, вірус ковід дев'ятнадцять продовжує еволюціонувати. Нові варіанти, такі як Стрейтес, хоч і не призводять до таких тяжких наслідків, як попередні хвилі, все ж являють собою загрозу, особливо для вразливих груп населення. По-друге, дані про довгострокову ефективність та безпеку вакцин стали більш повними. З'явилося більше інформації про побічні ефекти, а також про те, як довго зберігається імунітет після вакцинації. По-третє, відбулися кадрові перестановки в сі ді сі, що, безумовно, вплинуло на процес прийняття рішень. Звільнення глави сі ді сі і відсторонення досвідчених членів АІП – це серйозний удар по інституту, і складно не помітити, що це може відбитися на рекомендаціях щодо вакцинації. Я вважаю, що перегляд рекомендацій – це нормальний процес в умовах мінливої епідеміологічної обстановки. Однак, важливо, щоб цей процес був прозорим і заснованим на наукових даних. І ось тут, як мені здається, виникла деяка плутанина і невизначеність. Нові рекомендації, кому робити щеплення. Згідно з останніми рекомендаціями еф ді ей, вакцинація від ковід дев'ятнадцять в дві тисячі двадцять четвертому році рекомендується в основному для людей у віці шістдесят п'ять років і старше, а також для осіб з високим ризиком розвитку важкого перебігу захворювання. До групи високого ризику належать люди з хронічними захворюваннями, вагітні жінки та люди з ослабленим імунітетом. Що стосується решти населення, то рішення про вакцинацію залишається на розсуд кожної людини в консультації зі своїм лікарем. Це значний відхід від попередньої практики, коли вакцинація рекомендувалася всім, незалежно від віку або стану здоров'я. Я думаю, що це розумний підхід, враховуючи поточну ситуацію з ковід дев'ятнадцять.
Вакцинація все ще є ефективним способом захисту від тяжкого перебігу захворювання та госпіталізації, але її користь для здорових людей молодого віку може бути менш очевидною. Де отримати вакцину і скільки це коштує? Отримати вакцину від ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцять четвертому році може бути складно. У шістнадцяти штатах для введення вакцини потрібна рекомендація сі ді сі, що означає, що фармацевтам знадобиться рецепт лікаря. Це створює додаткову перешкоду для отримання вакцини, особливо для людей, які живуть у сільській місцевості або не мають можливості швидко звернутися до лікаря. Крім того, оновлені вакцини ще не скрізь доступні у продажу. За інформацією експертів, буде потрібно деякий час, перш ніж вони з'являться у всіх аптеках і клініках. Що стосується вартості вакцини, то тут теж є свої нюанси. Вакцина і бустери історично були безкоштовними, але зараз ситуація може змінитися. Медичне страхування для людей, які перебувають у групі ризику, повинно покривати вартість вакцини, але для решти можуть бути додаткові витрати. Люди без медичного страхування можуть зіткнутися з необхідністю заплатити від ста сорока до ста шістдесяти доларів за вакцину. Я вважаю, що необхідно забезпечити доступність вакцини для всіх, незалежно від їх фінансового становища. Держава повинна взяти на себе відповідальність за покриття витрат на вакцинацію для людей без медичної страховки. Мій особистий досвід та рекомендації. Минулого року я сам вакцинувався від ковід дев'ятнадцять і отримав бустерну дозу. Я вважаю, що це був правильний вибір, оскільки я працюю в освіті і часто контактую з великою кількістю людей. Я не помітив жодних серйозних побічних ефектів після вакцинації, і я відчуваю себе більш захищеним від вірусу. У поточній ситуації я б рекомендував вакцинуватися людям з групи високого ризику, а також тим, хто хоче максимально знизити ризик зараження і важкого перебігу захворювання. Якщо ви здорові і молоді, то рішення про вакцинацію залишається на ваш розсуд. Однак, я б порадив проконсультуватися зі своїм лікарем, щоб обговорити всі ризики і переваги. Укладення. Вакцинація від ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцять четвертому році – це складне питання, яке потребує зваженого підходу. Нові рекомендації можуть викликати плутанину і невизначеність, але важливо пам'ятати, що вони засновані на наукових даних і спрямовані на захист найбільш вразливих груп населення. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам розібратися в поточній ситуації і прийняти обґрунтоване рішення про вакцинацію. Не забувайте, що здоров'я – це найцінніше, що у нас є, і необхідно піклуватися про нього.
Важливо стежити за оновленнями рекомендацій і консультуватися зі своїм лікарем, щоб отримати індивідуальну консультацію. Зрештою, рішення про вакцинацію – це особистий вибір, заснований на оцінці ризиків та переваг. Але я сподіваюся, що ви будете приймати це рішення усвідомлено і відповідально.